Доброго дня! Мене звати Валентина Петраковська, я психолог, психотерапевт, тренер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке стрес, чому він виникає і що робити для того, щоб зробити профілактику його, і що робити, коли він вже виник, як собі допомогти. Взагалі, стрес – це не специфічна реакція організму на подразники. Ми з вами живі істоти, і тому ми можемо відповідати на стресові фактори за допомогою хімічних реакцій, які є в нашому організмі. Стрес виник, виникла відповідь у вигляді хімічних реакцій, і ми з вами почали відчувати підвищене серцебиття, підвищення артеріального тиску, або якесь почервоніння щік, або ще якісь реакції. Це залежить від того, як люди реагують на це, і від того, яка ступінь цього стресу на нас повпливала. Стрес виникає тому, що якісь чинники, якісь фактори впливають на нас, і ми ці фактори розпізнаємо як щось незвичайне для себе. Тобто це не щось, що діє повсякденно на нас, а щось, що вибивається з цього повсякденного ритму. Взагалі-то стрес розподіляється на три стадії. Це за Гансом Сельє. Перша стадія – це стадія тривоги. І на цій стадії відбувається те, що людина відреагувала на якийсь подразник, і вона не зрозуміла, що відбулося. Організм в шоці, він не розуміє, що йому робити, і він в такому, знаєте, трохи в прострації знаходиться. Потім відбувається стадія пристосування, і на цій стадії організм розуміє, що той чинник, який відбувся, він може бути подоланий якимось внутрішніми або зовнішніми ресурсами, і людина нібито шукає якийсь ресурс для того, щоб подолати цей вплив. Далі, якщо дія стресу не закінчилася, то наступає стадія виснаження, якщо цей чинник не перестав впливати. На цій стадії вже у людини немає якихось ресурсів для того, щоб долати цей супротив, і вона розуміє, що це неможливо зробити. Іноді це дійсно може бути неможливо, а іноді людина сама так відчуває, що це неможливо, і нібито, знаєте, як то кажуть, опускає руки і вже не хоче долати ці перешкоди, а вона думає, все, це неможливо, я нічого з цим не буду робити. Після цього, якщо з цим ніяк не працювати, то ця стадія може переходити навіть в фізичні якісь хвороби. Якщо ви відчуваєте, що стадія виснаження вже притаманна вам, що ви в ній застрягли, що ваші якісь реакції, вони зовсім не такі, як були раніше, що ви відчуваєте себе фізично погано, то Радила би, напевне, звернутися, по-перше, до своїх близьких, до своїх друзів, до своїх родичів і попросити про підтримку. В нашій взагалі культурі не прийнято просити про підтримку, це якось дуже, так знаєте, як слабкість сприймається, але насправді це про силу, про дорослість, про внутрішню силу, коли ми можемо просити про підтримку, це дуже-дуже важливо, це дуже важлива навичка. І тоді люди нам можуть її надати. А якщо ми не попросили, то, знаєте, ніхто не має здогадатися про те, що у нас є якісь проблеми. Ми можемо це не показувати ніяк. Якщо вже ви розумієте, що ваші близькі, як би вони не намагалися допомогти, вони не можуть це зробити, то можна вже звернутися до кваліфікованого спеціаліста і отримати цю допомогу. По-перше, є дуже-дуже прості методи боротьби зі стресом, і вони, знаєте, так часто знецінюються. Бо люди думають, що стрес – це щось таке дуже велике і дуже таке неподолане. І вони можуть не звертати уваги на те, що є дуже прості способи. Наприклад, це спілкування з близькими і рідними. Це навіть телефонне спілкування, навіть відеоспілкування. І коли люди взаємодіють між собою, вони якісь теми беруть собі, і вони якось дуже близько знаходяться і про щось говорять, це вже само по собі є профілактикою стресу. Також це прогулянки на свіжому повітрі. Ми часто недооцінюємо це, бо нас тиснуть чотири стіни, які є в нашому приміщенні, в нашій домівці, в нашій квартирі. І ми думаємо, що ну, це ж нормально, це ж моя домівка, нічого тут такого немає. І ми знецінюємо те, що можна вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, побачити красу, побачити природу, побачити інших людей. І це вже є також допомога для нас. Також одним з методів є спілкування навіть з тваринами. Це можуть бути собаки, можуть бути коти, можуть бути якісь інші домашні улюбленці. І це дуже класно впливає і сприяє виходу зі стресу. А також це їжа. Це дуже банально, але це їжа. Ми можемо собі приготувати або десь піти заказати щось смачне, і навіть вигляд якоїсь смачної їжі може сприяти тому, що ми будемо виходити зі стану стресу і долати його легше, ніж якби ми, знаєте, сиділи і їли макарони круглий год і так трохи <laughs> були сумні через це. Також це може бути якась діяльність, яка приносила нам задоволення до того, як щось повпливало на нас і виник цей стрес. Наприклад, це може бути музика, чи це може бути читання, це може бути якась така, знаєте, вишивання, в'язання, щось таке, що нам приносить задоволення. І це все допомагає долати стресові чинники.
Це дуже-дуже прості такі речі, але вони під силу всім. Знаєте, не у всіх є там гроші, щоб поїхати кожного тижня на Мальдіви, відпочити, отримати класні емоції, але у всіх є ресурси для того, щоб спілкуватися, для того, щоб якісь маленькі речі для себе робити. Для того, щоб підтримати людину, яка є в стресі, нам було би важливо розуміти, що вона в ньому знаходиться. І для цього є певні якісь підказки, які ми можемо використовувати. Да? Якщо ви, наприклад, бачите, що людина завжди була весела, завжди була якась така, дуже любила спілкуватися, і потім ви бачите, що вона змінилася, то це може бути річ у тому, що вона в стресі, що вона в якомусь такому стані пригніченому, і тоді наша допомога може бути їй корисна. Якщо людина незвично себе веде, оце перша така ознака. Якщо ми вже зрозуміли, що людина в стресі, то завжди про допомогу потрібно питати, а чи потрібна тобі моя допомога? Бо ми, знаєте, такі люди, такі істоти, що ми любимо причинити добро. Ми думаємо, що наші якісь розмірковування про те, що би було краще, вони єдино вірні є. Але так буває не завжди. Тому ми маємо спитати людину, чи можу я тобі допомогти? І якщо я можу, то чим саме я можу тобі допомогти? Іноді, знаєте, людині не потрібно щось таке дуже заоблачне, дуже щось, якась там складна фінансова допомога або якась там невимовна така, що неможливо. Іноді людині потрібно просто, щоб ми з нею посиділи поряд, щоб ми вислухали її переживання, щоб ми зрозуміли її, не просто слухали, а зрозуміли, чому вона через це переживає. А в нашій культурі зазвичай ми можемо казати: ой, не переживай, все буде добре, і це ніби так, знаєте, знецінює дуже ті почуття, які у людини є. Ця проблема нам може здаватися дуже такою маленькою, вона насправді може бути для цієї людини дуже великою. І оце наше знецінення у вигляді «ой, не переживай, все буде добре», воно виглядає як те, що ми знецінюємо саму людину, коли ми так кажемо про її проблеми. Тому перше, це можна вислухати людину, це можна задавати їй запитання додаткові. Тобто, коли ми задаємо додаткові запитання, це таке враження справляє, що нам дійсно цікаво і ми дійсно хочемо допомогти. І тоді людина може вам, якщо захоче, розповісти, що, якісь там певні додаткову інформацію, і ви можете намагатися разом з нею знайти вихід з цієї ситуації. Якщо, наприклад, людина не знає, до кого звернутися, а ви знаєте, ви можете їй допомогти інформаційно. Якщо ви можете побути, знаєте, там разом піти погуляти або разом піти якусь каву попити, то ви можете це зробити. І це буде вже допомога. Бо найчастіше людині просто потрібна увага і така, знаєте, включеність в її проблеми.
Для того, щоб опанувати стрес, існує дуже-дуже проста техніка, яку я сьогодні хочу вам показати. Будь-яка людина з будь-яким досвідом може це зробити, тому що дихаємо ми з вами 24/7, всі 365 днів в році, і це для нас не складно. Іноді мені кажуть, що, от, наприклад, ви там кажете техніку, тут малювати потрібно, тут писати потрібно, тут іще щось потрібно, це дуже складно, на це у мене немає часу. Але на те, щоб дихати, у нас завжди є час, бо ми це робимо завжди. Тому ця техніка дихальна, і перед тим, як вам її показати і зробити її разом з вами, я хочу розповісти трохи, чому саме вона використовується у боротьбі зі стресом. Бо коли ми в стресі, то наше дихання є досить таке поверхневе, як знаєте, ну, може ви колись тікали від собаки або бачили, як це відбувається в кіно, і таке дуже поверхневе, дуже швидке дихання. І коли ми дихаємо так в стресовій ситуації, то нашому мозку дається сигнал, що ситуація стресова, потрібно чи втікати, чи боротися. І виробляються певні гормони стресу. А коли ми починаємо дихати вільно, глибоко, і вдихати, і видихати, то в мозок іде сигнал про те, що ситуація стабілізується, і ми можемо вже знижувати рівень гормонів стресу і видавати інші гормони. Тому це діє на всіх. Немає людей, на яких не працює ця техніка. Тобто це гормональна річ, і вона притаманна нам всім, бо ми всі відносимося <laughs> до людей. Як це працює ще таке маленьке уточнення. Потрібно дихати як мінімум від 5 до 10 хвилин. Якщо ви 3 рази вдихнули і видихнули, це вам не допоможе, це я вам гарантую. Якщо ви вже хочете собі допомогти, то потрібно це зробити добре, так, щоб допомогло. Я так думаю, що так було б логічніше зробити. Для того, щоб розпочати цю техніку, потрібно сісти і обидві ноги поставити на підлогу. Якщо у вас є така можливість, ви можете зняти своє взуття. Якщо немає такої можливості, то можете робити це у взутті. Це називається заземлення фізичне, коли обидві ноги стоять на підлозі. І це дуже важливо у дихальних техніках. Потім ви можете руки покласти собі на ноги, можете, так як вам зручно це зробити. І ми починаємо дихати. Ця техніка називається дихання за одиничкою. Вдихаємо ми як маленька частина одинички, а видихаємо як велика. Вдихаємо ми носом, а видихаємо ротом. І коли видихаємо, ми намагаємося велику кількість повітря випустити. Давайте спробуємо разом. Вдих, видих.
Це дуже проста техніка, але вона дуже дієва. Якщо ви не вірите, ви можете перевірити це на собі і вже потім казати якісь свої висновки з цього. Дихаємо ми 5-10 хвилин, якщо більше, то можна, якщо менше, воно просто буде менше допомагати. І ще така важна річ для того, щоб відслідкувати стан свого стресу, ви можете, наприклад, оцінити його рівень перед тим, як ви робите цю техніку. Наприклад, у мене зараз стрес десь на 6 балів за 10-бальною шкалою. Ви собі це кажете. Потім робите техніку, 10 хвилин дихаєте, і потім, коли вже подихали, знову ж таки оцінюєте свій власний рівень стресу, і він має знизитися. Якщо навіть він на 1 бал знизився, це вже супер результат, класно, а взагалі-то може знижуватися і більше. І ще така маленька поправочка до цієї техніки у тому, що коли ми в стані стресу, ми можемо просто не пригадати про те, що потрібно це робити. Тому тренуватися потрібно до того, як стрес у вас виник. І знаєте, ну, стреси вони ж кожного дня виникають, і тому потрібно тренуватися завжди. Тобто вже сьогодні ви можете прослухати цю техніку, сісти, подихати, зробити це. І чим частіше ви будете це робити, тим швидше організм звикне до того, що коли у мене стрес, я можу зробити оце. Тобто така є, навіть, знаєте, якщо ми навчилися їздити на велосипеді, ми вже не можемо це забути. Так і з дихальною технікою. Тобто стрес є, сіли, подихали, отримали полегшення. Все. От, тому можете починати з 2 разів на день або з одного разу на день і пересвідчитися в тому, що ця техніка дієва. Дуже дякую всім за увагу. Це була передача «Твій психолог». З вами була Валентина Петраковська. Я вдячна за те, що ви були поруч зі мною і слухали про те, як долати стрес. Сподіваюся, ці навички вам ніколи не знадобляться, але якщо знадобляться, ви будете знати, що з ними робити.